Розробником програмного забезпечення M.E.Doc ІЗ реалізований новий модуль програми «Банківські виписки». Модуль призначений для автоматизації процесу відправки банківських виписок про рух коштів та іншої кореспонденції клієнтам банків для збільшення ефективності роботи та економії коштів і часу. Зайдіть в розділ «Адміністрування. Керування кодом доступу». Банку необхідно придбати модуль «Банківські виписки Банк». При наявності необхідного коду доступу увійдіть у банківський модуль «Банківські виписки». В модулі відображаються виписки із вкладеннями відповідно до налаштувань фільтру. Фільтр налаштовується за наступними параметрами. Період – поле, де можна обрати період, за який будуть відображатись документи. Стан – містить перемикач, що відповідає стану документів. Всі або документи видалені в корзину. Напрямок – містить перемикач між напрямками документів. Всі. Всі документи незалежно від напрямку. Вхідні. Отримані документи від контрагентів. Вихідні – створені документи, призначені для відправки. Контрагент – поле, де ви можете відсортувати документи по найменуванню, коду ЄДРПОУ та ІПН контрагента. Для імпорту необхідної виписки натисніть «Файл», «Імпорт», «Імпорт банківських виписок». На виконання відкриється вікно «Імпорт банківської виписки». Ознака «Імпорт файлів з каталога» дозволяє проімпортувати всі файли з каталога, вказаного в полі «Каталог з виписками для імпорту». Ознака «Імпорт файлів вручну» дозволяє обрати один або декілька файлів з довільного каталогу. Каталог з виписками для імпорту – каталог, файли з якого буде проімпортовано, якщо встановлено ознаку «Імпорт файлів з каталога». Каталог з помилковими виписками – каталог, куди будуть переміщені файли, які не пройшли перевірку. Каталог з імпортованими виписками – каталог, куди будуть переміщені файли, які пройшли перевірку та були проімпортовані до програми. Шаблон первинного документа – шаблон первинного документа, який буде супроводжувати проімпортовані файли. Для створення шаблону оберіть групу та натисніть «Створити шаблон». Заповніть необхідні дані для створення шаблону. Шаблон заповнюється у довільній формі.
Натисніть «Зберегти» та закрийте шаблон. Після виконання усіх налаштувань натисніть ОК та оберіть необхідний для імпорту файл. До модулю можна імпортувати файли формату DOC, XLS, TXT, PDF. Назва файлу повинна мати вигляд код ЄДРПОУ клієнта, нижнє підкреслення, дата формування. По завершенню імпорту відобразиться протокол створення документів із вкладеннями з результатами імпорту. Протокол можна роздрукувати, зберегти та відкрити для перегляду за допомогою кнопок на панелі інструментів у вікні протоколу. Відкрийте імпортований документ. У полі вкладення ви можете переглянути вкладення для виписки. Для того, щоб відправити виписку клієнту, натисніть «Наступні дії», «Відправити документ». Введіть паролі секретних ключів згідно із налаштованим комплектом підписів.